Свята Євангелія від Луки. Євангелист Лука оповідає історію, як ангел Господній з'явився священнику Захарії і сповістив йому про народження сина. І як потім ангел Господній з'явився Діві Марії і сповістив про народження Божого Сина. Послухаємо ці історії. Через те, що багато хто брались складати оповість про справи, які стались між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями і слухами слова, тому й я, все від першої хвилі, докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, щоб пізнав ти істоту науки, якої навчився. За днів царя юдейського Ірода був один священник на ім'я Захарій, з денної черги Авія, та дружина його із дочок Ааронових, а ім'я їй Єлисавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді й постанови Господні. А дитини не мали вони, бо Єлисавета неплідна була, та й віку старого обоє були. І ось раз, як у порядку своєї черги він служив перед Богом, за звичаєм священства, жеребком йому випало до Господнього храму війти й покадити. Під час же кадіння вся безліч народу молилась з надвору. І з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника. І стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього напав. А ангел до нього промовив: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя, Єлисавета, сина породить тобі, ти ж даси йому ймення Іван».
І він буде на радість та втіху тобі, і з його народження багато хто втішаться, бо він буде великий в Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога, і він сам перед ним буде йти в духу і силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей, і неслухняних до мудрости праведних, щоб готових людей спорядити для Господа. І промовив Захарій до ангела: І з чого пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку. А ангел прорік йому у відповідь: Я, Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це, за те, що ти віри не йняв був словам моїм, які збудуться часу свого. А люди чекали Захарія та й дивувались, чого забарився він у храмі. Коли ж вийшов, не міг говорити до них. І вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі, а він тільки знаки їм давав і залишався німий. І як дні його служби скінчились, він вернувся додому свого. А після тих днів зачала його дружина Єлисавета і таїлась п'ять місяців, кажучи: Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, вийшовши до неї, промовив: Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами. Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла.
І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. А Марія озвалась до ангела: як же станеться це, коли мужа не знаю? І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе через те, що і святе, що народиться, буде Син Божий. І ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливої жодної речі. А Марія промовила: я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм. І відійшов ангел від неї.